На звичайній ручці так дійсно дуже складно навчитися, але ніхто не каже, що пенспінер не може бути вашою звичайною ручкою, тому що ось воно знімається, і ось ви можете тут повністю писати і використовувати пенспінер як функціональну ручку. А чим він відрізняється від звичайних і чому на них так не вийде? Тому що вони зазвичай дуже легкі, вони прям літають. Ось ця ще має якісь довгі стабільні параметри, на ній ще можна спробувати, хоча вона і легка. А ось ця, уявіть, коли тут у нас кінчик звужується, коли тут є у нас якась зайва штука, і зазвичай ручки вони не мають якихось стабільних параметрів, як пенспінер, то на них це, звісно, набагато складніше і балансувати, робити якісь ось такі різні трюки, передавати між пальцями на ручках ще, ну, може вийти, але зазвичай не вистачає довжини, тому що, знову-таки, давайте порівняємо довжину пенспінера і довжину якоїсь звичайної ручки, це дуже-дуже різні історії, і особливо різні історії стосовно ось цього ось балансування, того, що у нас тут є ось така ось спеціальна резиночка, вона має форму, по-перше, щоб і зручно його тримати, коли ви його крутите. Якщо ви його крутите тут в пальцях, то ви тримаєте за ось цю резинку і вам вистачає місця, а не ось тут, ось, де воно буквально, ну, саме вивалюється з пальців, і якось мова про те, <laughs> щоб його крутити, тут навіть не іде. Саме тому пенспінер дуже-дуже сильно полегшує навчання трюкам з penspinning. Якщо ви колись пробували на звичайній ручці, то забудьте це все, замовте собі нормальний пенспінер і тренуйтеся у своє задоволення. А замовити його з відеоуроками можна у Skillenge.